Зене? Зеню, скоро не можна.
Ну то ж.
А чого ти можна скоро?
Щоб людину не збити.
Що? Ні, а чого не можна скоро? Та де то скоро? От гальмує, бо пташки ходять. А це бідний якийсь ровера вже 100 років нема. Ще є. Таке інтересно, де Андрію ровер дівся.
Ще покатайся, Маська. Класно на ровері. Покажи, покажи. Ну як, діду? Добре їздить, Максим? Діду.
Але ти шуруєш, як ну.
Так скоро.
Не можна так скоро.
Щоб людину яку не. О.
А ти то казав, що тому не можна, так?
Маленько їде, їде скоро.
А я думала, що не можна скоро на нім їхати.
Сподобалось?
О,
А як поставити? То ж таке є.
а ще з горба тут.